Дитина не розрізняє звуки тварин, спотворює слова до невпізнання або зовсім вас не розуміє. Причиною може бути порушення фонематичного слуху. Що таке взагалі фонематичний слух? Як це проявляється? І головне, як можна виправити ситуацію? Розберемося нижче. Якщо вам цікава й актуальна ця тема, підпишіться на нашу сторінку просто зараз. Ставте плюс у коментарях для консультації з фахівцем. Фонематичний слух – це здатність розрізняти і обробляти звуки мови. Якщо фонематичний слух у дитини порушений або недостатньо розвинений, наприклад, у зовсім маленьких дітей, це проявляється приблизно так. Дитина змішує звуки між собою або замінює один звук на інший. Калина замість малина, віт замість кіт тощо. Дитина спотворює слова, часом до невпізнання. Замість рама вимовляє пана, або через спотворення слів зовсім втрачається сенс. Замість коза говорить коса тощо. Дитина не розрізняє схожі слова. Рука-ріка, рак, рок або звуки природи, тварин, механізмів. При глибокому порушенні фонематичного слуху дитина може погано розуміти, що говорять, коли до неї звертаються. Є хороша новина! Ситуацію можна виправити. Але краще зробити це просто зараз. Як і у випадку інших проблем із мовленням, що старшою стає дитина, то сильнішими стають порушення, і тим більше потрібно часу та зусиль для їх виправлення. У разі порушень фонематичного слуху важливі буквально лічені дні. Ставте плюс у коментарях, і ми якомога швидше запишемо вашу дитину на діагностичне заняття.